Зранку чути гомін за вікном. Вскочила з ліжок дітвора, снігу вже насипало кругом, а ще вчора зеленілася трава. Біло-біло все укрилось полотном, поховалися дерева і кущі, наче хтось посипав борошном, йшовши із пекарні уночі. Похопали куртки і шапки, обліпили всі високу гірку, тягнуть лижі і санки, в дуплі злякали руду білку. І летять стрімкі з гори санчата, морозець легенький крутить ніс, не бояться його хлопчики й дівчата, радіють лиш, що снігу їм приніс. Чистий білий в кулі закрутили, як пригріло сонечко в обід, сніговиків до пари уліпили, вийшов з них і баба, й дід. Та недовго було так весело. Струмком із гірки потекла вода, одіяло снігу посіріло, під ногами завиднілася трава. Повбігали в хату з двору діти, мокрі чоботи й штани. Як же перший сніг нам не любити? Прикро лиш, що тане він, як сни. У вікні ще довго будуть споглядать дві білі кулі коло гірки у парку. Цієї ночі діти добре будуть спать, крізь сон на санках, у ліжку на боку.